Сьогодні у Сумах було неспокійно. Перша сесія обласної ради нового скликання стала резонансною подією. Напередодні не обійшлося і без сутичок. Люди, що хотіли потрапити до сесійної зали, навіть штурмували правоохоронців. Більше у сюжеті наших журналістів.
Те, що інтерес до першої сесії новообраної обласної ради є високим, було очевидно. Місцеві ЗМІ і навіть народні депутати через Фейсбук приділили цій темі чимало уваги. Йшлося серед іншого і про те, що буцімто якісь громадяни хочуть фізично не пустити до сесійної зали новоспеченого депутата обласної ради, лідера списку партії «Відродження» та екс-губернатора Юрія Чмиря. На центральному майдані Сум за півгодини до заявленого часу початку сесії багато людей у камуфляжній формі. Біля вхідних дверей правоохоронці вибудовують кордон. Температура підвищується.
Ментов не вбивайте, блін, я вас прошу. Вони нормальні пацани.
Пацаны, ведем себя спокойно, ведем себя нормально.
На камеру ж люди в формі висувають вимоги обласним депутатам і розповідають про своє бачення формату співпраці політичних сил.
Солідарність, Батьківщина, Блок Ляшка, Укроп і ці, Свобода. І ці вони повинні об'єднатися, обрати голову, заступника серед своїх членів. І ми підтримати хочемо їх.
При вході до будівлі обласної ради усе частіше питання виникають із перепустками.
Ну, бачите, отож так от воно таке повибирали тих слугів народу, а вони тепер нас не пускають.
Поліцейські мають свої списки тих, кого немає у них і хто прийшов без перепустки, до зали не пускають. Час від часу виникають сутички.
Ну надави, пацаны!
Хоча насправді цей громадський фейс-контроль не пройшов голова Білопільської РДА, представник президентської політичної сили Володимир Дурноп'ян.
Регионалам там делать нет.
Та все ж із 20-хвилинним запізненням перша сесія сьомого скликання Сумської обласної ради розпочинається, і депутати займають свої місця. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.